Когнітивне перетасування сну, наука, переваги та як це спробувати. Розгублено про ваші думки перед сном. Як переміщення вашого розуму може стати ключем до доброї ночі. У сучасному світі, де інформація бомбардує нас у безперервному потоці та стресі стала звичною, якісний сон став розкішшю. Нескінченні списки справ, турботи про майбутнє, спогади про минуле – все це перетворює ліжко на поле битви за мир. Якщо ви знайомі з почуттям, коли ваш розум відмовляється відпускати його зчеплення, навіть коли ваше тіло вичерпане, то, напевно, ви вже шукали способи вимкнути голову перед сном. І ви, можливо, натрапили на концепцію когнітивного перетасування, напрочуд популярну тенденцію соціальних медіа, яка обіцяє допомогти вам спати, відвозячи свою увагу від тривожних думок. Як експерт, який працює з людьми, які страждають від проблем зі сном, я часто бачу їх відчайдушно шукає рішення. І хоча тенденції тік-так часто швидкоплинні та сумнівні, у випадку когнітивного переміщення я бачу потенціал. Але перш ніж ми підскочимо у віру популярної технології, давайте розберемося, що це таке, як це працює і, головне, чи варто спробувати. Що таке когнітивне перетасування і чому це може допомогти? Ідея когнітивного переміщення проста. Замість того, щоб боротися з нав'язливими думками, вам потрібно переключити свою увагу на випадкові, незв'язані образи. Уявіть, що тримаєш барвисту ватну ветеулу в руках, спостерігаючи за танцями фрісбі в парку або притиснувшись до спального мішка під час походу. Ні логіки, ні зв'язку, просто випадкові зображення, що спливають у вашій свідомості. Ця методика спочатку була розроблена когнітивним психологом Люсом Бодуйном, який, як і багато хто з нас, страждав від безсоння. Він помітив, що якщо він зможе переключити свою увагу від тривожних думок на випадкові образи, йому було легше заснути. Хоча дослідження в цій галузі все ще перебувають на ранніх стадіях, це забезпечує привід оптимізму. Який секрет ефективності? Я думаю, що справа в тому, що ця техніка дозволяє вам вивантажити мозок. Коли ми хвилюємося, наш розум створюється за допомогою певних думок та переживань. Це як застряглий запис, який нам не відпустить. З іншого боку, когнітивне перетасування пропонує альтернативний шлях, можливість скинути цю схему мислення та дати мозку можливість відпочити на деякий час. Когнітивне переміщення проти підрахунку овець – яка різниця?
Багато людей, стикаючись із проблемами зі сном, вдаються до класичного методу підрахунку овець. Однак, як зазначає Люк Бідойн, цей метод може бути контрпродуктивним. Неодноразові дії, навіть щось таке просте, як підрахунок, потребують певної концентрації уваги і, навпаки, можуть підвищити психічну активність. Когнітивне перетасування відрізняється тим, що він не вимагає від вас зосереджуватися на одній справі. Випадкові зображення, що виникають у уяві, не потребують аналізу чи запам'ятовування. Вони просто існують, дозволяючи розуму плавати у потоці зображень, не фіксуючи нічого конкретного. Мій особистий досвід та поради щодо використання. Я часто заохочую своїх пацієнтів спробувати різні методи релаксації перед сном. Хоча когнітивне перетасування не є вилікуванням для безсоння, я вважаю, що це може бути корисним інструментом в арсеналі тих, хто бореться з нав'язливими думками. Особисто я вважав, що ця техніка є особливо ефективною в ситуаціях, коли розум відмовляється вимикати після напруженого дня. Замість того, щоб намагатися придушити тривожні думки, я просто дозволяю їм існувати, уявляючи випадкові зображення. Наприклад, я можу уявити, що плаває по океану, спостерігаючи, як чайки пролітають, або гулять по лісі, слухаючи шелест листя. Ось кілька порад, які можуть допомогти вам освоїти техніку когнітивного переміщення. Створіть спокійне середовище, переконайтесь, що ваша спальня темна, тиха і прохолодна. Позбавтеся від гаджетів, вимкніть телефони, планшети та комп'ютери щонайменше за годину до сну. Почніть простий, не намагайтеся негайно уявити складні та детальні зображення. Почніть з простих і зрозумілих. Не судіть свої думки, не намагайтеся контролювати свої думки чи образи. Просто нехай вони виникають і зникають. Будьте терплячі, не чекайте миттєвих результатів. Когнітивне перетасування – це навичка, яка вимагає практики. Спробуйте аудіо, путівники, зараз доступно багато аудіо, посібників, які допоможуть вам освоїти техніку когнітивного переміщення. Вони пропонують послідовність випадкових слів або зображень для представлення. Коли когнітивне перетасування не допомагає. Важливо розуміти, що когнітивне перетасування – це не єдине рішення. Якщо у вас серйозні проблеми зі сном, пов'язані з тривожністю, депресією чи іншими проблемами психічного здоров'я, ви повинні звернутися до лікаря чи фахівця з сном. Крім того, якщо у вас виникає значний стрес або травма, когнітивне перетасування може бути неефективним.
У таких випадках вам може знадобитися професійна допомога. Висновок: чи варто спробувати? Зрештою, рішення про те, чи слід спробувати когнітивне переміщення, залежить від вас. Якщо вам набридло боротися з нав'язливими думками перед сном і шукаєте новий спосіб відпочити, то ця техніка може стати вашим ключем до спокійної ночі. Пам'ятайте, що сон – це не розкіш, а необхідність. Не нехтуйте своїм здоров'ям та добробутом. Спробуйте різні методи релаксації, знайдіть, що працює для вас, і насолоджуйтесь здоровим, спокійним сном. Сон – це час відновити, а не боротися з думками. Не бійтеся експериментувати і знайти власний шлях до здорового сну.